Слава Ісусу Христу! Розглядаємо неділю 9 липня за григоріанським календарем. Вже в нас бачимо шоста неділя по зісланні і п'ятий глас. Немає, бачите, великих святих, якихось свят, тому дуже простий устав, все п'ятого гласу, все недільне. Співаємо. Собезначальне Слово Отцю і Духові, від Діви роджене на спасіння наше, оспіваймо, вірні, і поклонімся, бо благоволив плоттю зійти на хрест, і смерть перетерпіти, і воскресити умерлих славним воскресінням Своїм. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. До аду, Спасе мій, зійшов Ти, і врата сокрушив Ти, як всесильний, умерлих, як Творець, воскресив собою, і смерти жало сокрушив Ти, і Адам від клятви ізбавився, Чоловіколюбче, тому і всі зовемо: спаси нас, Господи. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, двері Господні непроходимі, радуйся, стіно і покрове тих, що прибігають до Тебе, радуйся, пристане бурями не навіщувана, і подружжям незаймана, що родила плоттю Творця Твого і Бога. Молитись не переставай за тих, що оспівують і поклоняються Різдву Твоєму. Бачите, все просто, немає тут різниці між тропарями і кондаками, як, наприклад, в четвертому гласі, тому все на одну мелодію. І прокімен. Ти, Господи, захорониш нас і збережеш нас від роду цього і повік, від роду цього і повік. Спаси мене, Господи, бо не стало праведного. Ти, Господи, захорониш нас і збережеш нас від роду цього і повік, від роду цього і повік. Отже, все просто. Дякую всім, що співаєте в церкві, служите таким чином. Слава Ісусу Христу!